Всім доброго дня! Почнемо ремонт зі зварювального напівавтомата Kentavr S P A V двісті п'ятдесят N. Зі слів власника, наразі немає регулювання напруги у режимі МІГ. А в режимі ем ем а теж були якісь проблеми начебто, і власник сказав, що коли одірвав ось ці два проводи, які йдуть на перемикач режимів на передній панелі, то тоді начебто режим ем ем а запрацював коректно, а до цього теж щось були якісь негаразди, щось не регулювалося. Е, ну, я не знаю, тому що я ці два дроти зачистив, цей, ну, іменно коли розібрав, це вже я зробив. А як власник включив режим ем ем а, я не розумію, тому що коли два проводи оці розімкнуті, то у нас працює режим МІГ. А ось коли, ну, тут скручуєш два дроти до кучі, ну, тобто замикаються контакти на кнопці, то тоді у нас виходить, що спрацьовує режим ем ем а, запускаються інвертори, на виході з'являється напруга постійно. Тобто як він запускав, наразі мені невідомо. Ну, давайте зараз подивимось, чи насправді це так. Зараз включу апаратик у мережу двісті двадцять. Так, режим МІГ зараз, напруги на виході немає. Давайте замкнемо ці два контакти. Так, а напруга на виході щось... Ага. Так, а ну-ка, замкну. Так, короткочасно щось напруга з'являється. Так, цікаво. А ну-ка, якщо зараз я ці два дроти скручу між собою. Так, а ну-ка, ось так от я скрутив. Тобто зараз режим ем ем а. Зараз, а ну-ка, пошевелю роз'ємчик. О! О! Бачите, гляньте. Ось я шевелю роз'єм, і напруга на виході з'являється. О, дивіться. Все, все з'явилося. А ну-ка, зараз підкину восьмидесяточку. А ну, є регулювання? О, струм регулюється, бачите? Так, тепер щось трошки сходиться. То, що казав власник, що коли одірвав начебто провода від кнопки, то все запустилося. Ну, а коль у нас провода ці приходять на цей роз'єм, який я саме зараз шевелив, і у нас виходить, що з'явилася напруга на виході. Скоріш за все, десь тут немає контакту. Тепер же давайте подивимось режим МІГ. Все, розімкнув контакти, інвертор відключився. І давайте я зімітую натиск кнопки рукава, тобто замкнув контакти просто на роз'ємі. І тепер підкину, давайте восьмидесяточку на баласті. Да, дійсно, у нас струм з'являється і регулювання ніякого немає, ну, окрім швидкості подачі дроту. Все. Дивіться, оце теж одна із проблем, яка дійсно виявлена і треба буде зараз пошукати. Так, ну а по проблемі, дивіться, тут, виходить, от є доріжечка, і вона висить майже у повітрі. Все. От якщо її тут спробувати якось замкнути, То у нас, дивіться, одразу струм з напругою впав. А ну-ка, давайте покрутимо регулятор. Давайте на максимум. Бачите, напруга збільшується. Крутимо регулятор на мінімум, напруга зменшується. Прибираю викрутку, і струм знову таки зростає разом з напругою. Так що ось так от, десь тут немає контакту, і коли це ремонтували, можливо, воно якось контачило, а потім, знаєте, ну, апарат якби працює, десь воно відірвалося. При візуальному огляді плати керування помітив два згорівших резистора ер один і ер два. Зварювальний напівавтомат готовий, змазаний вентилятор, апарат почищено. Також, ну, максимально, наскільки це було можливо, відновив силову клему, тепер вона хоча б нормально виглядає. По платі керування бачили, були вигорівші два резистора. Це наслідки того, що якраз таки у нас був відсутній контакт по цій доріжці. Був відірваний дріт на ось цьому роз'ємі, із-за чого у нас режим ем ем а інколи барахлив, тобто не видавав напругу на виході. Були відірвані провода на кнопці. Все це у нас відновлено. Тому наразі залишилося апарат перевірити. Включаю у мережу двісті двадцять. Так, режим ем ем а. Що в мене там? Давайте дві секції баласту отак от підкинемо. Порегулюємо тепер. Так, що у нас там? сто сорок п'ять ампер. Ну-ка ще одну сороковку. Отак от двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Все, це у нас крайнє праве положення регулятора. Максимум, що видає зварювальний апарат. Так, знімаю навантаження, переключаю в режим МІГ, підкидую на початок одну восьмидесятку. Так, і тепер замикаю контакти, які у нас йдуть до рукава. Так, швидкість протяжки. Чуєте, регулюється. Бачите, да? Як змінюються оберти. Ну і саме головне, регулювання напруги в цьому режимі, на що і скаржився власник, як про саме головне, що його, скажімо так, не влаштовувало в цьому апараті. Тому бачимо, регулювання є. Давайте ще одну восьмидесятку підкинемо. Дві восьмидесятки. Все, напруга регулюється. Повний порядок. Пам'ятаєте, в мене було відео «Найпотужніша сварка в Україні». Так ось це старша модель за ту. І давайте зараз подивимось відмінності. Знімаємо кришку. І всередині, знову ж таки, ми нічого не бачимо. Тобто реально плата тут розміром з ладонь. Габарити радіаторів говорять самі за себе. Діодний міст двадцять п'ять ампер, один електроліт на шістсот вісімдесят мікрофарад, маленький трансформатор, алюмінієві довгі шини. Ну, хоча б є реле, яке шунтує резистор заряду конденсатора, напівміст топологія. Ну, коротше, ось такий суперапарат. Ну, для прикладу, Коробочка з сірниками. Бачимо, да? Оце площа радіаторів. І оце радіатор з вихідними діодами, реально по розміру як спічечний коробочок. Два діода, ну, їх ножки торчать. Блок живлення тут теж такий. Я навіть на зарядках для фонариків і, і те побільше спостерігав трансформатори, а тут і вентилятор на двадцять чотири вольта, по-моєму, нуль цілих три ампера повинен стояти. Давайте зараз разом подивимось. Да, нуль цілих три ампера. Ну, отак от буде краще видно. Плюс трошки схема керування, плюс індикація. Ну, коротше, ви поняли. Тобто не самий надійний вузол в цьому апараті. Ладно, зараз включимо. Була заміна транзисторів. Включаємо апарат в мережу. Так, напруга холостого ходу там сімдесят три вольта. Зараз підкидую парочку секцій баласту. Так, що у нас там показує? Так, напруга багатенько, щас ще додам. Ну, коротше, двадцять п'ять вольт, сто чотирнадцять ампер. Ну, грубо кажучи, сто п'ятнадцять. От так от. Ну, тут у нас на дисплейчику, понятне діло, триста дев'ятнадцять. Все у нас тут на вищому рівні. Якість просто космічна. Для порівняння, дивіться, ось оплата від Дніпро-М саб двісті п'ятдесят вісім. Ну, так там і апаратик то значно менше. Ось дивіться, просто рядом покладу. От наскільки ця плата більше, наскільки тут більше радіатори, ну, на відміну від цих, ну, я сподіваюся, це неозброєним оком видно. Трансформатор наскільки більше і більше обмотки. І по-друге, вона ліцендратом намотана. А тут, звичайно, моножила. Ну от, оце вам така різниця. І діодів тут вихідних, виходить, чотири штуки стоїть. Ось, раз, два. І з цієї сторони три, чотири. То на оцих двох радіаторах. Тут же у нас стоїть два всього лише. Ну, зато коробок такий, я ж кажу, втулили, що просто, ну тут повітря гуляє. Для обдув тут точно фантастичний. Ну ладно, апарат робить, ладненько. Збираємо його та будемо віддавати власнику. Зварювальний інвертор Proton I S A двісті сорок п'ять S з такою проблемою, що апарат не включається. І оскільки у нас немає класичного блоку живлення, тобто окремого, скажімо так, вузла на платі, то тут у нас живлення плати керування відбувається за допомогою додаткової обмотки на силовому трансформаторі. Ось її два виводи. Ну, з цієї сторони її теж видно. Ось ці парочку витків, ось один і другий. Саме за допомогою них живиться схема керування. І дивіться, зараз, коли включаємо апаратик в мережу через лампу розжарювання, видніються спроби запуску. То бачимо, да, світлодіод моргає один і другий, і є спроби запуску вентилятора. Але апарат не запускається. А по проблемі, чому саме Апарат не включається. Дивіться, стаємо на вихідні байонети і бачимо коротке замикання. Тобто у нас є проблема з вихідними діодами. Їх у нас тут два штуки.